Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити таку сирну запіканку, або вона ще називається суфле. І буду показувати. Саме перше, що нам потрібно? Нам потрібно 5 яєчок. І яєчка я буду відокремлювати. Жовтки від білка, білок сюди, а жовточок буде йшов сюди. Ось так. Білки ховаємо у холодильник, вони мають бути у нас холодними. А до жовточків будемо додавати. Додаю пакетик ванільки, 800 грам сиру, 5 столових ложок цукру, таки з горкою, одну велику столову ложку з горкою сметани, щіпку солі. І тепер це все буду перебивати блендером. Сирну масу я перебила до однорідності. От бачите, яка вона стала. Вся однорідна, гарненька, пишна. Відставляємо це на сторону і будемо займатися білками. До білків додамо капельку солі, щіпочку. Будемо збивати до такої, знаєте, стійкої маси. Я білки збила, ось дивіться, бачите, я їх перевертаю, вони не випадають. От тоді рахуються білки збитими. І тепер будемо білки додавати до нашої суміші. І так їх легенько вимішувати разом з цією сумішю. І все в одну сторону. Моя суміш готова, я вмішала білки до сиру і тепер я буду підготовляти форму для випікання. У мене ось така форма, вона має 22 см в діаметрі. І тепер я буду пергамент змазувати маслом. І тепер сюди буду висипати всю нашу масу.
Тепер духовку я розігріваю на 170-180 градусів і буду ставити приблизно на 30-35 хвилин. То залежить від духовки. А далі зустрінемось, побачимо, що в нас вийде. Ось так виглядає моя сирна запіканка у духовці. Випікалася 1 годину. Така запіканочка у нас вийшла. Тепер чекаємо, поки він охолоне. О, він ще чуть-чуть сяде, і тоді вам покажу. Але виглядає дуже гарно. Покажу. Побачу, як буде далі. Тепер дивіться, це є сирна запіканка, це є суфле, і воно працює як омлет. От коли ви печете омлет, під кришкою він є великий, гарний. Як ви тільки кришку відкрили, омлет починає сідати. Так само і тут. Наш сучок, він був високий, він був на всю висоту форми.
Суфле.
А тепер дивіться, він наполовину сів. І це є нормально, це є його специфіка. Часом буває таке, що він не сяде, а часом сяде. То вже я навіть не знаю, від чого це залежить, бо я пекла його вже дуже багато разів, і часом він залишається високий, чуть-чуть сідає, але все рівно тримає форму. А часом він сідає наполовину. Ну, що зробимо? Так воно є. Зараз я його вріжу, а ріжеться, знаєте, як масло. Як просто ніж йде по маслу. Дуже і дуже м'ягесенько. Дуже гарно. Ось так виглядає. Бачите? Він виглядає чуть інакше, ніж мав би виглядати. Ну, але що зробимо? <laughs> Як виглядає, так виглядає. Я кажу, раз він сідає, а раз він може навіть тримати форму. На смак, знаєте, сир є сир. І ти його як не зроби, що ти до нього не цей, то він буде дуже смачний. Він дуже і дуже смачне. Воно настільки смачне, що прямо тане в роті. Так що, кому сподобалася моя сирна запіканка, суфле, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео і до наступних хороших і смачних рецептів. Па-па!